Привіт! Ви на каналі Кенгуру Україна двісті двадцять вісім, і сьогодні у мене рубрика "Виживання". Давайте для початку виключу інтернет, щоб менше процентів втратити. І давайте розпочнемо. Но сразу кажу, я гуляю не в, виш- не в простий Майнкрафт, а в інший. Давайте спочатку нарубаємо дерево. Так, думаю, що трошки треба підрубати. Думаю, давайте дорубаємо це дерево. Ого, яке воно велике. Так, все, ми дорубали це дерево. У мене зараз дванадцять де... е, м, ду- дерев. Давайте підемо скрав... е, спочатку зробимо доски, потім верстак. О. У мене сорок вісім вийшло. Зробимо верстак. Давайте палицю, кірку, ще трохи палець. Давайте е, зробимо сразу меч. Давайте зробимо, м, даже не знаю що. Ну, м, давайте зараз підемо. Для початку ми вже це все створили, і нам треба або піти в шахту, або зробити шахту, або зробити будинок. Ну, якщо ми не якщо ми знайдемо ді- деревню, ну, поселок там, то ми, нам тоді не треба буде строїти будинок. Ребята, я тепер знаю, як зробити кровать. Ідіть сюди, овечки. Там як якраз три. Надіюсь, мені випаде три шерсті. Не, не. Один блок уже є. Не. Уже два. І остався останній.
Ура! Все, у нас може бути кровать. Давай. Так. О, друзі, ми знайшли шахту. Давайте підемо, давайте підемо в неї. Ой-ой, м, знаєте, друзі, я тут снаружи трошки подкипаюсь. Ні, друзі, краще не треба. Зараз там якийсь монстр, а саме страшніше це, друзі, кріпер. Він дуже страшний. Зараз ми чуть, м, чуть не в болотному біомі. О, друзі, а в цю шахту ще можна піти. Давайте добудемо, добудемо камня. У мене, кстати, він тут так страшно виглядає.